Иди сюда!
Коротше, народ, асфальт холодний, і взагалі все стало холоднішим. Це не значить, що ми перестанемо їздити на великах, але це значить, що ваша цікавість до програми «Трясця» може впасти, тому що серед людей, які їздять на велосипедах, багато слабаків, які в холодну пору року вважають, що велосипед треба зачехлять, а розчехлять аж потім там десь під літо. Тим не менш, хочеться знати, чи... Блін, що я хочу типу сказати, чи треба випускати трясця? Ми самі знаємо, що треба, і сезон не буде закінчуватися. Більше того, дорогі хлопчики та дівчатка, дідусі та бабусі, у нас для вас є чимало цікавого матеріалу вже відзнятого, але оскільки на його монтаж витрачається дуже багато часу, а люди влаштовані так, що потребують щось їсти, дураки какі, нам вдається змонтувати щось на канал лише у проміжках між роботами, за які ми можемо купити собі окрайчик хлібу. Утім, ти, друже, і ти, подружка, можете нам піддати чарівного пендюля, і ми старатимемось викатувати випуски якомога частіше. Для цього не треба нічого особливого, просто не забувайте нас репостити, підписуватись на канал і лайкати. Звісно, у випадку, якщо цей лайк заслужений і ви отримали задоволення від перегляду. Як на нас підписатись? Дуже просто, тицніть осюди. Що ви дивитесь прямо зараз? Приклад того, як не варто користуватися дорогами загального користування. Ну і для того, щоб підігріти вашу цікавість до наступних випусків, невеличкий анонсик з того, що ви в них побачите в майбутньому.
А ну поговори.
Я так переживаю, мені прям страшно.
Все.
Чуєш? Взагалі ж це ми наше знімаємо, Костя. Ну тобі то наше це. Бо ти шукаєш себе в житті. Реально, може ти цей парикмахер, цирюльник, стрижщик, подстригач, стригущий лишай.
Зараз ми побачимо.
Кружочок об'їду.
Передніх гальм нема.
Передній гальм нема.
Нема.
Ти ж не сказав, що гальм зовсім нема ніяких. Так, зараз я буквально два метри. А, сідушка, а, я понял.
Почему я не могу ее?
Ти в Черкасах, переїжджай в Лос-Анджелес, там не буде кочок. Вона їде по факту вже сама.
Я по факту сама еду.
В забор, правда, в забор.
Ну я б червоний так і лишив би. Це ж цвіт.
Жіночка, купуйте велосипед. Тоді давайте хоч на відро поміняємося.
Кльово? Женщина и велосипед, правда класно?
Як можна взяти країну і за одну минуту, що ви прийшли, і всі обобщить? За країну, за, ка- за, за одну секунду ми не обобщим країну.
Нельзя.
Ми живемо, ну, подождіть мой телефон. Ви ж знаєте, побалакайте з моєю жінкою.
З жінкою?
Да, побалакайте, ви ж можете балакати.
Алло, ви жінка мужчины в клетчатой рубашке?
Клетчатой, да.
Ух ты, бля!
Если посрезать через один шип покрышку, то можно сбросить где-то пятьдесят грамм на колесе.
Сережа, скажи ребятам что-то ободряющее. Давай, заведи их боевой дух. <laughs>
Що я можу сказати? Куди йти, де їхати? Ну, десь має бути дорога. Это говорил мне комсомол, он был очень умен.
Короче, у нас є шанси. У нас є шанси, якщо тут зараз сяде ен ел о і забере нас до себе на Венеру. Чи куди вона там збирається летіти. Горіхи тут є. Ну, з голоду не пропадемо. Рубрика «Іди сюди». Останній випуск, в якому ми говорили про посадку, ну все так пресно і не цікаво було в коментарях. Просто, як завжди, там е, нашу програму називали тупою, дебільною, тому що буцімто всі вміють сидіти на велосипеді. Ні, не, не це хочу сказати. Та просто хочу сказати, що не було адекватних ні коментарів, ні питань, ні погроз навіть е, після останнього випуску нашої програми.
Ні, було, якщо ви будете далі такі вопроси задавати, то ви получите по дині.
А, да, було насущне питання, от недавно воно прозвучало, типу, чуваки, все нормально, але коли ви вже отримаєте в челюсть, в щелепу? Ну, я хочу сказати, не знаю, може Костя мене поправив, у нас, по-моєму, так ні разу, ну, зараз накаркаємо, не було. Ми кілька разів навмисно підходили Опасность.
Что вас интересует вообще?
З якимись складними питаннями до дуже великих людей для того, щоб, ну, <laughs> спеціально для цього. Але усі великі люди сильні, вони не потребують дешевих проявів власної сили. Ну, тому, коли тебе сто двадцять кілограм, якось нелогічно бити чувака, якого сімдесят п'ять кілограм. Погодьтеся. Ну, а всяка школота по дванадцять років чогось вважає за потрібне закинуть про те, що при встречі обов'язково натикає чувакам із трясця.
Е, чекаємо з нетерпінням цієї зустрічі. У нас є ряд тем, які будуть обов'язково розкриті в наступних випусках, такі як правила дорожнього руху, е, тюнінг дешевих велосипедів, е, ну і ще ряд цікавих, але очевидно, що ми щось обов'язково забудемось, тому у коментарях під цим відео чи десь там в соцмережах пишіть, задавайте питання і задавайте ті теми, які ви хотіли би, щоб були розкриті в наступних е, випусках. Отака сьогодні прісна і нецікава рубрика «Іди сюди». Ну, таке, як є. Все.
Блін, Женя, на позитивчику треба. Що ти пісня не цікава?
Ти мене камнем кидаєш. Чекайте на новий випуск «Трясця». Це була рубрика «Іди сюди», а це легендарна яма на Різдвяній. Да святиться ім'я її.